Що ж, вітаю всіх, хто долучився до нашого сьогоднішнього обговорення. Ви на платформі «Аналізуй», з вами я, Ксенія Смірнова. І сьогодні в нас дуже, дуже цікава розмова, тому що в нас буде можливість дізнатися зсередини, що відбувається зараз у Венесуелі. Тому як саме в січні цього року ця країна опинилася в епіцентрі найбільшої політичної та безпекової турбулентності за останні роки. Ну, не будемо зараз вдаватися в подробиці, адже всі ці подробиці ми зараз зможемо запитати в нашій гості. В нас в гостях Естефанія Мелендес, наукова співробітниця Центру дослідження демократії Європейського аналітичного інституту з питань публічної політики, дипломатка, яка, до речі, обіймала посаду посла Венесуели в Болгарії та в деяких країнах Західних Балкан за останнім часом, і правозахисниця. Ну, звісно, я перейду зараз на англійську мову, і ви вже далі будете чути нашу переозвучку українською, а поки що пряма мова. Hello.
Вітаю вас.
Hello, Ksenia. Thank you very much for the invitation.
Вітаю, Ксенія. Дуже дякую за запрошення.
Yeah, thank you very much for your time for our channel.
Дякую вам за час і за те, що приєдналися до нашого каналу.
And sure, I would like to start our interview, okay, our dialogue, our conversation from the most controversial point.
Я пропоную почати нашу розмову з найбільш суперечливого моменту. З одного боку, Сполучені Штати говорять про так звані цільові операції проти кримінальних мереж,
So, on one hand, United States says about the so-called targeted operations against criminal networks.
а з іншого, офіційна влада Венесуели називає останні події саме як атаки Америки або США.
At the same time, the Venezuelan official government calls recent events as U.S.
На вашу думку, як світ поза офіційними медіа
attacks. So, on your point of view, how should we in the world, except for official media, percept this situation that happens in Venezuela late days?
має сприймати те, що відбувається у Венесуелі останніми днями?
Yes, it has been many points of view.
Так, зараз є багато різних точок зору.
And now we have seen that many countries and many people are very concerned about the international law and what it means if as a violation of the UN Charter.
Ми бачимо, що багато країн і багато людей стурбовані питанням міжнародного права і тим, чи є це порушенням статуту ООН. Але важливо розуміти, Венесуела – це не країна, яка живе в умовах демократії.
But we need to understand that Venezuela is not just any country living in democracy.
Ми фактично живемо в диктатурі майже 27 років, і Ніколас Мадуро не був легітимним президентом.
We actually live in a dictatorship for almost 27 years. And Nicolas Maduro he was not a legitimate president.
Тому, коли говорять про суверенітет, який нібито порушили США, треба чесно сказати,
So when we talk about that and a sovereignty that it seems that worry a lot of people, well, Venezuela was not living its sovereignty because Nicolas Maduro violated that sovereignty.
Венесуела вже давно не мала реального суверенітету. Тому що саме Мадуро його зруйнував, не США, а він.
It was not the United States, it was him. When he didn't respect in the year 2024 the will of the people that in the presidential elections, that I have to say, and elections that we run without
У 2024 році він не визнав волю народу на президентських виборах. І це були вибори без демократичних стандартів. Наша лідерка Марія Коріна Мачадо взагалі не могла балотуватися.
standards, condition of democracy, and our leader, Maria Corina Machado, was not able to run.
І навіть за таких умов ми перемогли.
And still, we won. Edmundo Gonzalez Urrutia won with 67%, but Nicolas Maduro didn't accept that and remained in power by force.
Едмундо Гонсалес Урутія отримав 67%. Але Мадуро не визнав результат і залишився при владі силою.
So we are talking about a country that was already violated his sovereignty.
Тоді ми говоримо про країну, чий суверенітет був порушений задовго до будь-яких дій США.
And United States government never recognized Maduro as a legitimate president. It didn't do it in the first administration of President Donald Trump.
До того ж, уряд США ніколи не визнав Мадуро легітимним президентом.
It was not recognized with President Biden, and it was not recognized by the second administration of President Donald Trump.
Ні під час першої адміністрації Дональда Трампа, ні за президента Байдена, ні тепер.
So Nicolas Maduro has indictment, not from 1 week ago. He has an indictment for many years ago, a reward of $50 million for his head to lead to his capture.
Проти Мадуро вже багато років є обвинувачення. За інформацією, що веде до його затримання, оголошена винагорода у 50 мільйонів доларів.
And he was also marked as a terrorist, as a narco-terrorist, as the head of a cartel, the Cartel de los Soles, that actually exists, what was marked as a terrorist organization.
Його офіційно позначено як терориста, наркотерориста, лідера картелю «Сонця», який справді існує і визначений терористичною організацією.
So United States was doing this in the interest of the security of the United States that has been threatened by this cartel, by Nicolas Maduro as a leader of a narco-terrorist organization.
Тому дії США були спрямовані на захист власної національної безпеки, яку багато років підривав цей картель під керівництвом Мадуро.
If we say about the democratic transition inside the country, Venezuela, in the nearest future, if you ever see this possibility under circumstances that we observe right now, we don't see that Trump shows any interest in communicating with the opposition and percept this opposition as real leaders that are in the interest of the United States.
Якщо говорити про демократичний перехід усередині Венесуели, чи бачите ви таку можливість у нинішніх умовах? Ми не бачимо, що президент Трамп проявляв інтерес до діалогу з опозицією або ж сприймав її як реальних партнерів. Тож ми не бачимо арешти і представників офіційної влади, віцепрезидентки та людей з оточення Мадуро.
Mostly, we see the moves to put the arrests of official government in the face of vice presidents and <laughs> other people who surrounded Maduro.
А як у таких умовах може відбутися перехід? Чи це лише початок процесу?
So how do you see this transition can be possible in these circumstances, or it's just the beginning?
Well, for us, for Venezuelans, it was a huge joy to see Maduro to be captured and to face justice, the justice that we do not have in Venezuela.
Для нас, венесуелців, це була величезна радість побачити, що Мадуро нарешті затримано і що він має постати перед правосуддям.
And for us, obviously, it's a hope.
Правосуддям, якого ми не маємо у своїй країні.
It's a hope that this is the beginning for a transition to democracy.
І, звісно, це дає нам надію.
But we need to understand that the situation in Venezuela is not simple at all.
Надію, що це початок переходу до демократії.
It's very complex.
Але ситуація у Венесуелі дуже складна.
Even with the capture of Nicolas Maduro, the
Навіть після затримання Мадуро режим продовжує існувати.
regime remains in power.
Як ви сказали, віце-президентка Делсі Родрігес перебрала на себе президентські повноваження.
As you mentioned, his vice president, Delcy Rodriguez, took a presidential office. And she's the one that is communicated with Donald Trump.
І саме вона зараз комунікує з Дональдом Трампом.
We understand that from one day to another, we will not recover the democracy and we will have elections and everything will be nice.
Ми розуміємо, що демократія не повернеться за один день. Це буде процес.
It can be a process.
Головне, що наміри щодо переходу вже на столі і що цей шлях має початися зараз.
What is important for us is that this intention is on the table, that this is the path that should start now, because right Now, well, we see different declaration from President Donald Trump that he's in charge in Venezuela somehow, that he's going to take the oil that was stolen from them.
Але ми чуємо інші заяви президента Трампа, що він контролює ситуацію у Венесуелі, що він поверне нафту, яку у неї вкрали.
And okay, I believe that the involvement of the United States in our energy sector is positive for Venezuela.
Я вважаю, що участь США в нашому енергетичному секторі може бути позитивною, але без демократичної рамки це не працюватиме.
But also, if it's not under a framework for democracy, I don't see how this is going to work.
Мене турбує інше.
Because right now, I see declarations even from officers from the Trump administration that are speaking too good about Delcy Rodriguez, that is the vice president.
Деякі представники адміністрації Трампа говорять надто позитивно про Делсі Родрігес, наче намагаються представити її як венесуельського Горбачова, реформаторку, прагматичну фігуру, але це не відповідає реальності.
And somehow I feel that they want to show her as a kind of Gorbachev, just to have some similarity, have a reformist, as someone pragmatic. Well, it doesn't exist. She's not that kind of person.
Вона не реформаторка, вона не прагматична.
She's not a pragmatic person, and she's definitely not a reformist.
Вона, можливо, навіть гірша за Мадуро,
She's probably even worse than Nicolas Maduro, because she concentrates a lot of power in the last year.
бо за останній рік зосередила у своїх руках величезну владу.
And I believe for her was even positive that they take Maduro and his wife, because Maduro's wife has a lot of influence in the government, and for her to take the power.
І, чесно кажучи, для неї усунення Мадуро та його дружини – це навіть вигідно. Дружина Мадуро мала великий вплив, і її відсутність відкриє для Делсі шлях до повного контролю.
I believe that it was on her plans. And she is completely aligned with Russia and with China.
Вона повністю орієнтована на Росію та Китай.
And she doesn't have a price.
Ідеологія для неї важливіша за будь-які домовленості.
She maybe wants to show that she will cooperate, but for her, the ideology is most important.
Тому я не бачу в ній партнера для демократичного переходу.
So I do not see what I believe is that the government of the United States right now have a huge leverage on their hand after what happened.
Але зараз США мають величезний важіль впливу. І я хочу вірити, що вони використають його мудро.
And I want to believe that they are able to use it in the most intelligent way possible, and that they will not trust these people, because you cannot trust them.
Головне – не довіряти цим людям. Ми їм не довіряємо, і вони точно не хочуть віддавати владу нам. І США не отримають жодних реальних вигод, якщо ці люди залишаться при владі.
We do not trust them, and they, for sure, they don't want to leave the power, and the United States will not have the benefits they probably believe if they remain in power.
Тільки демократична Венесуела з верховенством права може бути надійним партнером у енергетичному секторі.
Only a democratic Venezuela, where we have rule of law, will guarantee that we will have a reliable partner in the energy sector.
З нинішнім режимом – ніколи.
Not with them, definitely.
You mentioned, as people always say, elephant in the room, it's resources.
Ви сказали про те, що всі називають слоном у кімнаті. Я говорю про ресурси. Тому не можу не поставити і це запитання.
So I cannot not to ask you this question.
Fear among society and among
Чи існує страх у суспільстві, серед активістів, серед людей, таких як ви, що після політичних змін, які, ми сподіваємось, відбудуться у Венесуелі найближчим часом, нафтовий сектор можуть перебудувати так, щоб він працював на користь іноземних <laughs> корпорацій, а зовсім не венесуельських громадян?
society activists like you, for example, that after political change, if we hope that this change must happen in Venezuela in the nearest future, the oil sector could be restructured to benefit of foreign corporations rather than Venezuelan citizens.
Бо це проблема не лише для вас, це проблема і для нас. Ми теж фактично передали частину контролю над нашими ресурсами Сполученим Штатам, підписавши відповідні документи в обмін на гарантії безпеки.
Because this is the problem not for you just, and it's a problem for us, because we actually solved the problem of our resources, given it to the United States, signing this paper, you know about this, in exchange for our security matters.
І ви про це знаєте. У вас ситуація дуже схожа.
That's the same <laughs> situation in your country.
То як ви бачите майбутнє управління ресурсами Венесуели?
So how do you see this transition of resources for you?
Я переконана, що сьогодні немає країни, яка розуміла б нас краще, ніж Україна.
I believe that there is no country that will understand us better right now than Ukraine.
Це точно.
That's for sure. As Ukraine is their main interest is a lasting and real peace.
Як для України головний інтерес – це стійкий і справедливий мир, так і для нас – відновлення демократії.
For us is also to recover our democracy. But the difference between both situations is that
Але є одна важлива різниця. Ви змогли підписати цю угоду. Венесуельська демократична опозиція зараз навіть не сидить за столом переговорів.
you were able to sign this deal. Venezuelan opposition and democratic opposition right now seems not to be on that table.
І це те, що, на мою думку, має змінитися.
And this is something that I believe should change, as Ukraine say, no Ukraine negotiation without Ukraine.
Україна каже: жодних переговорів про Україну без України. І я вважаю, що для Венесуели це так само має бути принципом.
And I believe for Venezuela, this is also a situation that is valid, because it seems that these negotiations right now are between U.S.
Бо зараз виглядає так, що переговори ведуться між урядом США та режимом Делсі Родрігес.
government and the regime, because Delcy Rodriguez is the regime.
А де в цьому інтереси венесуельського народу?
Where are the interests of the Venezuelan people there? We haven't signed it. We have nothing to sign.
Ми нічого не підписували, ми навіть не знаємо, що саме планують підписати.
It's just there. What we'll sign something that we still don't know. It seems that it's not public. But our main interest is that.
Це не публічно.
And for us, any deal that will be signed between them, if it doesn't have the democracy as a condition, I don't see how it will benefit the Venezuelan people.
Але для нас головне, щоб будь-яка угода мала чітку демократичну умову. Без цього вона не принесе користі венесуельцям. Звісно, ми хочемо, щоб США інвестували в наш енергетичний сектор.
If, of course, we want that the United States make investment in the energy sector.
Ми будемо раді цьому, коли повернемо демократію. Це без сумніву. Але якщо демократичний перехід не стоїть на порядку денному, якщо верховенство права не повернеться у Венесуелу, яка може бути гарантія, що ця угода працюватиме, що вона взагалі матиме сенс?
We will welcome them for when we recover democracy, that's for sure. But as I say, if the democratic transition is not on the table and the rule of law is not back in Venezuela, what is the security you have that this deal will work, it will move forward?
Зараз я можу сказати одне. Майже 27 років венесуелці не бачили жодної користі від нашої нафти.
Right now, I can say for almost 27 years, the Venezuela haven't seen any benefit of this oil, that we have the largest reserve of oil.
Хоча ми маємо найбільші запаси у світі. Ми не отримали нічого. І тепер люди говорять про вторгнення США.
We haven't been benefited because now people talk about an invasion from the United States, where we have been invaded by Russia, we have been invaded by China, we have been invaded by Iran.
Але для нас не вторглися США, рівно як до нас не вторглася і Росія, і Китай, і той же Іран.
And even by Cuba.
Або навіть Куба, хоча кубинські військові фактично були частиною нашої системи безпеки.
You know that the Cuban government, they say that 32 soldiers from Cuba were killed
Ви знаєте, що кубинська влада заявила,
Yeah.
in that operation.
32 їхні солдати загинули під час цієї операції.
You know what they were doing there? They were the security ring of Nicolas Maduro.
Знаєте, що вони там робили?
The Cubans that previously they said that Wagner Group used to also be involved in that security.
Вони були особистою охороною Ніколаса Мадуро, кубинці. До цього казали, що навіть група «Вагнер» брала участь у його охороні.
Imagine President Zelensky to be escorted by a foreign troops from other country.
Уявіть собі, президента Зеленського охороняють іноземні війська.
No, this is nothing makes sense. So we have been invaded already.
Це ж абсурд. Тому ми вже давно окуповані.
And you see that all about sovereignty is just a lie.
І всі ці розмови про суверенітет
It's just an excuse, probably, maybe to protect the regime.
– це брехня. Це просто привід, щоб захищати режим.
But again, our point is that without democracy, <laughs> any of this conversation will have sense.
Але знову ж, без демократії всі ці розмови не мають сенсу. Ми не довіряємо Делсі Родрігес.
We do not trust Delcy. We want to trust the U.S.
Ми хочемо довіряти уряду США.
government. We are very thankful about what they have done, but we want to see changes in the short term.
Ми дуже вдячні за те, що вони зробили. Але ми хочемо бачити реальні зміни у короткій перспективі.
We have right now thousands of political prisoners in Venezuela that are facing torturing, killings.
У Венесуелі зараз тисячі політичних в'язнів. Людей катують, убивають.
And they say who celebrate in Venezuela the capturing of Nicolas Maduro go to jail.
І сьогодні в країні кажуть, хто святкує арешт Ніколаса Мадуро, той іде до в'язниці.
So these are the changes we want to start seeing.
Ось які зміни ми не хочемо бачити негайно.
One very influential actor in Venezuela that can change the rules of game, it's the military.
Одним із найвпливовіших акторів у Венесуелі, який може змінити правила гри, є військові. І багато аналітиків кажуть, що саме армія зараз є ключовим політичним гравцем.
And many analysts say that Venezuelan military is now the key political actor, as I mentioned.
Як ви вважаєте, армія сьогодні об'єднана, розділена чи просто вичікує, хто переможе?
And from your perspective, is the army now united, divided, or simply waiting to see who wins?
І чи бачите ви ризик, що саме військові визначать, хто виграє?
And if you ever see the risk of junta scenario in Venezuela, if the role of United States will limit themselves in interest on your resources?
Яким може бути сценарій для Венесуели, якщо Сполучені Штати обмежать свою роль лише інтересом до ваших ресурсів?
Sorry, <laughs> I will be very honest with you.
Вибачте, буду відвертою.
Well, I cannot say that they are united.
Я не можу сказати, що вони об'єднані.
It seems that they were sleeping <laughs> because they didn't shoot back.
Складається враження, що вони просто спали, тому що не зробили жодного пострілу у відповідь.
Nothing. Nicolas Maduro was very sure that what happened, it will never happen.
Нічого. Мадуро був абсолютно впевнений, що, ну, ви знаєте, він демонстрував ці російські ПЗРК «Ігла», але ми не побачили нічого, жодного застосування.
He was showing that he has this Igla missiles from Russia. We didn't see anything, any of that within. Where was this army? Seems that they were not even securing Maduro.
Де була ця армія? Складається враження, що вони навіть не охороняли Мадуро.
They didn't shoot back, and no U.S. loss was registered in this operation.
Вони не стріляли у відповідь. Під час операції не було зафіксовано жодного збитого американського літака.
They destroy, United States seems to have destroyed all these anti-aerial systems from Russia.
Схоже, США знищили всі ці російські зенітні системи.
So we see that this also didn't work. And it didn't work probably because of a decision.
Тобто вони не спрацювали і, ймовірно, не спрацювали не випадково, а через певне рішення.
So we are in a very interesting time where you didn't see a military, they have this leverage.
Ми зараз у дуже цікавий момент. Армія має величезний вплив, але ми не бачимо, щоб вона захищала Мадуро.
We didn't see them defending Maduro. We didn't see China, that Maduro was meeting with China's officials.
Ми не побачили Китаю, з яким Мадуро зустрічався напередодні, щоб вони його захищали.
We didn't see them protecting Maduro. We didn't see Russia protecting Maduro.
Ми не побачили Росії, яка б його захищала.
So that's why I focus on that U.S.
Саме тому я й кажу, США зараз мають колосальний важіль впливу, дуже важливий.
really have a leverage, a very important leverage in this situation.
І я сподіваюся, що вони не втратять цей момент, тому що режим – майстри виживання.
I hope they don't leave it pass because the regime, they are specialists on, accommodate themselves and, move forward on their interests.
Вони завжди вміють пристосуватися і рухатися далі у власних інтересах.
And how did you
Як ви сприйняли заяву одного з представників уряду США в нещодавному інтерв'ю CNN, коли він сказав, що Сполучені Штати – це наддержава і що цей регіон світу повністю або ціла півкуля під їхнім контролем?
percept it? How did you percept the expression of one of the participants of the government of the United States in the latest interview to CNN, when he told that the United States is a superpower and this part of planet or this part of region is absolutely under their control?
Йдеться ж не лише про Венесуелу, про всю Латинську Америку. Чи бачите ви ризик, що подібні зміни політичних систем в такому вигляді можуть відбуватися і в інших країнах регіону?
It's not just about Venezuela, it's about all Latin America. So do you see that these changes in the political systems administration can be in the near future seen in other countries of Latin America?
Як, на вашу думку, Латинська Америка має діяти в такій ситуації?
And how you think the Latin America should act in this situation?
Well, personally, I'm not defend this theory of sphere of influence.
Особисто я не підтримую теорію сфер впливу. Коли ми боремося за відновлення нашої демократії, за контроль над власною країною і суверенітетом, який у нас забрали майже 3 десятиліття тому, ми бачимо в США партнера, союзника в нашій боротьбі за демократію.
Because when we are fighting to recover our democracies because we want to have control of our country and our sovereignty that has been violated for almost 3 decades.
Ця риторика про сфери впливу дуже вигідна Росії.
We see United States as a partner, as an ally on this
Я вже бачила заяви проросійського міністра закордонних справ, який говорить саме про це, про переосмислення світового порядку через призму сфер впливу.
democracy dream, let's say, the democracy goal. I think this narrative is very good for Russia, for example.
Їм це вигідно.
I have seen now some declaration of Russian Minister of Foreign Affairs saying exactly that, that this is the recommendations of the order of these spheres of interest.
Вони зацікавлені в такій логіці. Я не думаю, що США почнуть робити щось подібне в інших країнах Латинської Америки.
I mean, yeah, there are more on the interest on some
Принаймні, Дональд Трамп сказав, що не планує робити цього щодо Куби, бо вона й так на межі колапсу.
situation like that. I don't think that the United States will start to do this with other Latin American countries.
Але хто знає? Ми бачимо, що вони багато говорять про Гренландію.
They, at least Donald Trump said That they will not plan to do it in Cuba, for example, because they are about to collapse.
Гренландія – це не Латинська Америка, це Європа. І, можливо, це якраз може бути певним прецедентом, але ми не знаємо.
But who knows? I mean, we have seen that, well, they are speaking a lot about Greenland. Greenland is not Latin American, it's Europe.
Президент Дональд Трамп зазвичай говорить прямо, що він збирається робити, і він це робить.
<laughs> And well, maybe it's a precedent. We don't know. I think that President Donald Trump has been saying what he's going to do, and he do it.
І я вважаю, що ми маємо право говорити про це відкрито.
And well, I believe that we need to feel free to speak openly about that.
У міжнародних відносинах немає друзів, є інтереси, і кожна країна має свої інтереси.
In international relations, Ksenia, there are not friends, there are interests.
Yeah.
Every country has their own interest.
Situational
Так, ситуативні інтереси.
Yeah,
interests, yes.
Так, саме так.
exactly. And well, they have their policy of America first.
І, власне, у США є політика America First, і саме тому нам потрібно так само чітко формулювати і відстоювати власні інтереси, так, як це робить Україна.
And well, in there, that's why we need to position our interests as Ukraine do it. And you really have fight very hard to show the world what is your interest and why you should not stop.
Потрібно боротися дуже наполегливо, щоб світ розумів, де саме лежать наші інтереси і чому ми не можемо зупинятися.
I mean, as you just say, for you, a lasting peace, it means the Russian defeat.
Як ви щойно сказали, для України тривалий мир означає поразку Росії.
For us to recover democracy means a regime defeat.
Для нас відновлення демократії означає поразку режиму.
And we would like that the United States will understand that this is actually in their best interest.
І ми хочемо, щоб Сполучені Штати зрозуміли, це також відповідає їхнім інтересам.
Talking about situational interests that you mentioned right now, how do you think, you mentioned that the Wagner or other structures of Russian supported Maduro and defended him.
До речі, говорячи про ситуативні інтереси, які ви згадали, от ви говорили, що Вагнер та інші російські структури підтримували Мадуро і забезпечували його охорону.
You mentioned the Cuban soldiers that died defending Maduro, but happened what happens, and it means that there have been some hit towards Russia by President Trump.
Ви згадали кубинських військових, які загинули, захищаючи Мадуро. Але сталося вже, що сталося. І це означає, що президент Трамп завдав певних ударів по Росії у Венесуелі.
And how, in the line of these events in Ukraine, in Europe, in Venezuela, can affect Russia in the future negotiations?
Як, на вашу думку, ці події в Україні, в Європі, у Венесуелі можуть вплинути на позиції Росії в майбутніх перемовинах?
I mean, the Trump always insists that he ends all the wars on the planet.
Трамп завжди каже, що він закінчує всі війни на планеті. От у цій ситуації
In this situation, you think these events that he managed to demolish all the Russian supporters of Maduro in Venezuela, it means that he showed the power and Russia gave up about Venezuela, or it's just the start of something new?
те, що він фактично знищив російську присутність навколо Мадуро у Венесуелі, це демонстрація сили? Росія відмовилася від Венесуели? Чи це лише початок чогось нового?
Well, two things have happened just today.
Сьогодні сталося дві важливі речі.
President Trump has made a declaration in his social media saying that 30 to 50 millions of oil barrels will be taken To United States from Venezuela.
Президент Трамп опублікував заяву у своїх соцмережах, що від 30 до 50 мільйонів барелів венесуельської нафти буде доставлено до Сполучених Штатів. І я запитую себе, як, скільки і як взагалі можна отримати такий обсяг, якщо Chevron, єдина американська компанія, яка працює у Венесуелі, видобуває приблизно 240 тисяч барелів на день.
And I'm asking myself how, how many times, and that volume that he's mentioned, take into account that Chevron, that is the American oil company, the only one that is working in Venezuela, only produce around 240,000 barrels per day.
То що він має на увазі? Що США заберуть частку Росії, частку Китаю на цьому ринку?
So is he saying to us that he's going to take the part of Russia, the part of China from this market in Venezuela?
Що він справді викидає Китай і Росію з венесуельського нафтового сектору? Я не знаю.
He's saying with us that he's really kicking off China and Russia from Venezuelan market.
Я дуже хотіла б у це вірити, але поки що я цього не бачу. Не вірю поки що.
I don't know. I really would like to believe that, but till I do not see it, I do not believe it.
Подивимося. Ситуація дуже динамічна, але сталося ще дещо.
We will see. Things change is very dynamic, the situation right now.
Буквально перед нашою розмовою йдеться про нафтовий танкер.
But something that just happened just before we start our conversation, it was an oil tanker.
Ви знаєте, що президент Трамп наказав затримати кілька танкерів, які виходили з Венесуели.
You know that President Trump, they have seized some oil tankers that were going out from Venezuela.
Один із них, Белла Ван, чи якось так, зміг утекти.
It was one tanker, Bella One, something like this, that escaped, that managed to escape through Atlantic Ocean.
Він пройшов через Атлантику. Потім його продали, змінили прапор і підняли російський, бо вважали, що це захистить судно.
And now they saw this tanker, then they changed the flag and they put Russian flag because they believe it will protect this tanker.
І тепер цей танкер зайшов у Північне море.
And now they saw this tanker in the North Sea.
І його затримали. Американці просто його забрали.
And they took it.
Росія заявила, що мобілізує атомний підводний човен і кілька військових кораблів, щоб захистити танкер.
Americans just took this tanker, and Russia said that they were mobilizing this nuclear submarine and some warships to protect the tanker.
Ну, вона його не захистила.
Well, they didn't protect nothing.
Так, вони просто стояли і <laughs> нічого не робили.
They are unable to protect anything.
Вони не здатні нічого захистити.
I mean, they are struggling against Ukraine.
Я маю на увазі, вони ледве тримаються у війні проти України.
They cannot move forward. And this is something that we should also celebrate.
Вони не можуть просунутися вперед.
I mean, Russia is unable to change anything there.
І це теж те, чому ми маємо радіти. Росія не здатна нічого змінити у Венесуелі.
They are trying to more or less manage with the narratives to position it themselves and to try to bully United States for this.
Вони намагаються якось керувати інформаційними наративами, подати все у вигідному для себе світлі, тиснути на Сполучені Штати.
They are violating UN Charter when they are the one who actually violate the UN Charter.
Вони говорять про порушення статуту ООН, хоча саме вони першими його порушили.
So I think that this will also give President Donald Trump a leverage.
Тому я вважаю, що це також дає президенту Дональду Трампу важіль впливу.
I insist, with this action, he has a leverage to move forward for democracy in Venezuela and to move forward for peace in Ukraine.
Я наполягаю, після цієї операції він має важіль, щоб рухати Венесуелу до демократії і рухати Україну до миру.
He will use it, only he knows, you know.
Чи використає він це, знає лише він.
Yeah, he never knows because he changes his mind <laughs> several times a day.
Так, він сам не завжди знає, бо змінює
But to conclude
We hope so.
думку по кілька разів на день. Але ми сподіваємось.
what we were talking about during these 20 minutes, if we look ahead, but realistically, not emotionally, not romantically, what are the most probable scenario for Venezuela in the upcoming months?
І щоб підсумувати те, про що ми проговорили ці 20 хвилин, якщо дивитися наперед, реалістично, без емоцій та й без романтики, які найбільш імовірні сценарії для Венесуели в найближчі місяці?
I'm not saying in the faraway future, but in the upcoming months.
Не в далекому майбутньому, а от саме в найближчі місяці, ви бачите.
Well, I believe we first
Я вважаю, що передусім потрібна політична воля для змін.
we need to have some political will to make changes.
Будь-які зміни можливі лише тоді, коли є воля.
All changes works this way if you have a will.
Якщо буде досягнуто певного порозуміння, такого собі полегшеного варіанту режиму, то, можливо, у короткостроковій перспективі це виглядатиме як позитивний результат.
If they get understanding with this light version of the regime, I believe, well, it will apparently give some results in the short term, or at least it will be trying to be shown like good results.
Принаймні, вони спробують це так подати. Але в довгостроковій перспективі я не бачу в цьому нічого доброго.
But in the long term, I don't see that it will be a good result.
Якщо ці люди залишаться при владі, ми будемо в тій самій ситуації.
If they remain in power, we are exactly in the same situation.
Саме тому ми наполягаємо, перехід до демократії має початися.
So that's why we are advocating for sure for this transition to democracy to start.
Це непросто, це може бути довгий процес. Якщо говорити мовою теорії врегулювання конфліктів, ми можемо зараз увійти у фазу керування конфліктом, коли в короткі терміни мають з'явитися певні зміни.
It's not easy. It can be now when we talk about conflict resolution theory or process, we can be starting like conflict management phase, where it's in the short term, we have to see some changes.
І те, що станеться в найближчі дні чи місяці, покаже, куди ми рухаємося – до реального врегулювання конфлікту чи до його трансформації, коли проблему просто маскують, роблять менш помітною.
And what will happen in the next days or in the following month will tell us what is the direction that we will take, is to go to a conflict resolution or we will go to a conflict transformation where they make the conflict not to look that bad, but still we will continue having the same problem if these people continue being there.
Але вона нікуди не зникає. Але якщо ці люди залишаться при владі, проблема залишиться тією самою.
My last question just appeared in my head.
У мене виникло, знаєте, останнє запитання.
Okay, we talked about the intentions of the United States.
Ми говорили про наміри США, про реальну ситуацію у війську, про політичні процеси всередині Венесуели.
We talked about the real situation with the military inside, the political movements inside Venezuela.
А як ви вважаєте щодо суспільства?
Do you still believe that people in any scenarios will stay gathered, united, and not frightened by the
Чи зможуть люди за будь-якому сценарію залишатися згуртованими, не заляканими і продовжувати боротися за нормальну демократичну державу, про яку ви говорите?
events against them in the bad scenario, and still be trying to change their life for a democratic, normal state?
All Venezuela, they know what they want.
Усі венесуельці знають, чого вони хочуть.
They want democracy, but the Venezuelans in Venezuela, you need to see them as a hostage.
Вони хочуть демократії. Але венесуельців усередині країни треба сприймати як заручників.
You know, they have, even when Maduro was flying to United States captured, they magically signed a decree by Nicolas Maduro when he was already in a helicopter going to New York, but saying that anyone who will celebrate something will go to jail.
Навіть коли Мадуро вже летів до США, щоб його затримали, магічним чином з'явився підписаний ним указ, хоча він уже був у гелікоптері дорогою до Нью-Йорка, де сказано, що будь-хто, хто святкуватиме його арешт, піде до в'язниці.
I mean, repression continues. And this is something that haven't changed at all.
Тобто репресії тривають, і це не змінилося.
Ніхто там не може показати жодного натяку на те, що він проти військових чи проти влади.
There can show any sign that they are going against the military or the power itself.
Поки ситуація така.
So meanwhile, this situation continues.
Люди не можуть нічого зробити на місцях.
They cannot do anything on the ground.
Тому я вважаю, що всі ці події матимуть сенс лише тоді, якщо вони будуть спрямовані на реальні зміни у Венесуелі.
So that is why I believe that all these events will work if they are redirected to make really changes in Venezuela.
Якщо ні, люди залишаться в тій самій ситуації.
If not, we continue to having the people in Venezuela exactly in the same situation.
Політичні в'язні залишаться в тій самій ситуації.
We continue having the political prisoners in the same situation, even they are more in danger <laughs> right now.
Більше того, зараз вони у ще більшій небезпеці. Я кажу, це погано і буде погано, якщо ми не побачимо змін у цьому напрямку.
I say this is bad. It will be bad if we do not see changes on this direction. That is why our demands and our advocacy are aimed to this, to see it, because, well, only a political change and a democracy will guarantee the rule of law and the benefit.
Саме тому всі наші вимоги й наша адвокація спрямовані на це. Тому що лише політична зміна і демократія можуть гарантувати верховенство права та реальні вигоди для людей. Але для цього має бути політична воля.
But if there is will, that it will happen this way.
Okay, I just what left to me is just wish your people strength and will, as you say.
Що ж, мені залишається це побажати вашому народу сили, волі, про яку ви сказали, і нехай усе складається найкращим чином і для вас, і для нас.
May it happen the best way for you and for us as well. So let's continue.
Дуже дякую.
Yeah, thank you very much.
Я все ще сподіваюся, що ми побачимо перемогу України і перемогу Венесуели.
I still hope that we see victory in Ukraine and victory in Venezuela in the end. I hope all these events will lead us to that and to celebrate together.
Сподіваюся, всі ці події приведуть нас до цього, і ми зможемо святкувати разом.
Thank you very much for your support.
Щиро дякую вам за підтримку.
Thank you.
Дякую.
Це була Естефанія Мелендес, а ми продовжуємо відстежувати ситуації не лише в Україні, а по всьому світу, аналізувати тут, на платформі «Аналізуй». Тож залишайтеся з нами, будемо доповідати про розвиток цієї ситуації також. Дякую.